Як це сказати? У нас кожен день одно й те саме, та? Мікі скаче з вікна на вікно. Дік сидить і щось просить. Що просить Дік? Що? На цей раз що? Погладити чи щось? Чи чогось смачненького? А? Що просить Дік? Треба очка помити Дікові, так? Треба помити очка Дікові. Йдемо очка Дікові помиємо. Повтираємо оченята, Мік на вікно, Мік. Мікі скочив на вікно собі. Оглядає, що там робиться. І що там Дік, Мікі робиться, га? Що? Якісь котики ходять, собачки, ні? Все нормально. Вероніка кашляє. Цю ніч знову була температура тридцять вісім і п'ять, це вже п'ята ніч. Якщо за вихідні температура не пропаде, то в понеділок поїдемо аналізи здавати. Да, так лікарка сказала. А Дікові зараз повтираємо оченята. Дік, стій чимненько. Стій, ти, стій чимненько, повтираємо оченята. Ти що не будеш? Не будеш красунчиком. Ану, стій, стій гарненько. Стій, ну а на що ти так робиш? Треба стояти гарненько, щоб я могла повтирати тобі оченятка. Мопсів. У них очі. Спочатку він був маленький, я не розуміла, що з очима. Приїхали до ветеринара. Це ще ми тоді в Іспанії жили. Ми його в Іспанії купили. Приїхали до ветеринара, питаю, що таке? Вона сміється, каже. Видно, що у вас, каже, не було ще такого пса. А в них очі дуже зверху, і тому постійно умиваються вони. Дікуся втікає, каже, не люблю я, каже, ці твої миття всякі, та? А не люблю. А ще тут треба тобі складочку почистити. Давай почистимо тобі складочку. Ну давай почистимо складочку. Ну давай. Це зараз він вже мене не кусає, а перше він мене кусав, коли я йому втирала тут складочку оцю. Ой, так скакав, кусав, як гадічі. Так гадічі мене кусав. Зараз вже ні, вже старенький, вже не кусає. Ну все, тепер ти красавчик. Ну, очка помили, ноську помили. <laughs> Ти красавчик. А ти що, Мікі, будеш зараз робити? Тебе по графіку, Мікі, що? Гонки, так? Ганяти буде. Ганяти все під диван буде летіти. Все буде летіти під диван.
Так? Каже, шукаю, чим би то побавитися, чим би то побавитися. Ага. Наступна станція вікно номер два. Наступна станція вікно номер два. У нашого Діки. Дікусічки. А тут во вазонки в мене стоять. Та він їх всіх одного дня я приходжу, вазонки погризані. Він собі так брав, кусав листочки і плював. І всі вазонки були порвані. Я так закрила, щоб він не міг залізти сюди. Теж закривала, але вже, напевно, що відучився. Забув трошки про це вікно. А так то він скаче на це вікно, на це вікно. Там ще в спальні одно вікно скаче, і там в залі ще одно, він теж по ньому скаче. І так як в нього починаються це, ці гонки, то всі вікна по сто раз по кругу. Та, Мікі? Мікі, а що ти? Ходи сюди. А хвостом тик так мотиляє, мотиляє. А з чим Вероніка бавиться? Що, Вероніка? Що ти таке дивишся?
Дивлюся, як діти косплеї роблять.
А косплей то що таке?
Ну, то там на Пінкі Пай я дивлюся, як Пінкі Пай косплеї роблять.
Ой, чекай. А що таке косплей, я не розумію.
То як роблять з себе одного персонажа.
А.
Як роблять, там ще діти роблять
Угу. Ясно.
косплеї на Пінкі Пай.
Ага. Вероніка Лю.
Тут є красиві, як, як, е, як, ді, як вже дорослі роблять популярні.
Вероніка захоплюється поні. Угу.
От.
Ага.
Ото вже дуже гарно виходить.
Це оце передіватися в якогось персонажа називається косплей.
Та. І парики надівати, як з мультфільму робити.
Косплей, так? Вероніка сьогодні спала до дванадцятої години. Вночі мала температуру, видно, організм змучений, виснажений, так що вона спала до дванадцятої години. Я її не будила. Ми сиділи тихенько, Мікі теж сидів тихенько. Зазвичай він починає бігати п'ята, сьома. А сьогодні Ажень почав, зараз я не знаю, яка зараз година. Яка зараз до нього година?
Не знаю.
А ти не можеш?
тринадцята.
А зараз перша. Ну, то в нього гонки почалися біля першої, біля тринадцята. Тринадцята, правильно казати тринадцята. Хоча можна казати і перша обіду. Перша ночі, перша обіду. Можна казати, може. Що там, Мікі? Хто там? Хтось ходить? М? Ні ж. Нікого там нема, Мікусь. Кого ти там бачиш? Нема нікого. Кого ти виглядаєш? А? Каже, може хтось появиться. Каже, може хтось появиться. Каже, ти ж знімаєш, каже, свою пряму трансляцію. Думаєш, що хтось появиться і буде її дивитися. Так і я. Заліз на вікно і дивлюся, може хтось появиться.
Такі очі, як він цікаво дивиться. Мікі. <laughs> Що ти дивишся? На сусідський будинок. Там люблять лазити всякі котики. Я знаю, вони там лазять, то ті всякі котики, я їх знаю, знаю, не ще в них тих котиків. Лазять. Каже, йди Діку знімай свого. Каже, дай мені спокій. Мікі, покажи, як ти вмієш гонки робити. Покажи. Мікі, не хочеш показати, які гонки ти робиш, Мікуся? Мікі. Мікі. Каже, зараз ще, каже, накличу біду, на Діка скочу, а Дік на мене скочить. Каже, і що буде? І буде біда, каже. Ліпше я не буду нариватися на неприємності, краще я собі тут полежу. Та, і цікаво, скільки ти, Мікі, полежиш тут? А? П'ять хвилин? Чи скільки? Все? Належався? Мікі, ти належався? Каже, дай мені спокій. Ти знімай когось другого. Не хочу я ще.
Привіт, класи.
Привіт, хто нас дивиться, каже Вероніка. Вже не дивляться.
Ей, тільки я привіталася, вже нема.
Ей. Да, вже нема. Тільки ти привіталася, вже нема. Мікі думає, що йому робити? Каже, чим би мені зайнятися? Каже, от би Дік не був старий, а бавився як раніше, ото би мені була веселуха. А так, каже, він старий пеньок, каже, зараз почне за мною мене по-справжньому триндюлей мені давати. Каже, нема чим зайнятися. Он, Дікусечка. Дікуська. Ну що ти? Ну що, Дікуся, може ти щось розкажеш хороше? А? Може ти щось розкажеш хороше? Та не бійся, я вже не буду нічого тобі робити. Помила я тобі вже очка. Але знову бачу, капельки течуть, та? Ну, течуть тобі капельки. Ось так. Давай знову повтираємо. Ну давай, ну то треба втирати очі. Ну то ж, ну то ти хочеш бути красивий. Ну давай, давай, старичок мій, давай. Старичок-боровичок, каже, не люблю я ці твої процедури всякі. Відчепися від мене. Відчепися. Ой. Ой, Діка. Дікусечка. Каже, а що мені за то будеш, ти мене знімаєш? Каже, що ти мені за то даш? Даш, каже, мені щось за то? Вкусненьке. Каже, може, якусь печенюшку маєш?
Візьми якусь конфетку. Каже, що не маєш нічого? Нічого вкусного не маєш? Ну то чого ти прийшла до мене з цим телефоном, якщо ти нічого не маєш вкусненького, ти знаєш, я просто так не знімаюся. Так? Ой, ти вже лапу мені даєш, ой, ти моє сонечко, давай. Тобі дамо вкусненького чогось. А Мікі ні. Що Мікі давати вкусненького? Що у нас тут у коробочці є? Ой, давайте подивимося, що у нас тут є в коробочці. Давай печенюшка. А диви, яка печенюшка хорошенька є така. Хорошенька така печенюшка. Диви, така маленька печенюшка, як рибка, бачиш? Диви, яка печенюшка, як рибка, бачиш? Печенюшка рибка. Ой, каже, смачна така рибка. Сірна рибка, дивно, каже. Печенюшка у вигляді риби, та ще й з сирним смаком. Ну, от бувають, каже, такі чудеса, от бувають. Мікі, а ти не хочеш печенюшки такої? Такої печенюшки, диви, у вигляді рибки. З сирним смаком. Каже, а що риби не знайшлося нормальної риби. Риби нормальної. Нема узі? І тут, каже, суха риба якась непонятна. Сухий корм, суха риба у вигляді печі... Ой, ні, печенюшка у вигляді риби. Каже, що це таке з вами твориться, люди? Каже, що м'ясо не можете злапати, риби не можете злапати. Ті злапайте якоїсь риби, якогось м'яса. Каже, що ви сидите в хаті без діла? Якусь курятинку возі би свіженьку мені. Ну нічого, що тут поробиш з такими хазяїнами, господарями? Мушу їсти, каже, печення у вигляді риби. Каже, а можна рибу у вигляді печення, кубаску у вигляді конфетки. <laughs> Каже, кусочок м'яса у вигляді тортика. Нема? Каже, у вас нема? Не додумались до такого. Каже, додумались, додумалися лише печеньку у вигляді риби зробити. А м'яско у вигляді торта не додумалися зробити. Не додумались. <laughs> Каже, ти мене не гладь. Каже, зараз мені твої гладки не потрібні. Ти, каже, дай мені печення ще. Свого, каже, сірного рибного. Сірного рибного. Каже, що ти мені тут мене гладиш? На що мені твоє глаження? Ти що, я думаєш, буду зніматися за те, що ти мене просто гладиш? Не буду я просто так зніматися. На. На. Отак ось. А ням-нямушки. Отак ням-нямушки. А дай лапу. Дай. Ну, дай лапу. Ну дай. Дай лапу.
А сидіти? Ну, він глухий, він не чує. Він тільки може пам'ятати, що треба робити, коли йому. Ану, ану, що ти, ану, що ти зробиш? Ні, давай ти щось зробиш. Давай. Давай, що ти пам'ятаєш? От коли отак тримаєш, і що ти пам'ятаєш? Давай, що? Може, а давай щось сядеш? Ні, ні, ні. Давай ти щось все ж таки зробиш, Дік. Дік, ти не чуєш, я знаю. Ану, сідай, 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 Дік. Сідай. Ану, сідай. Ну, сідай. А давай лапу. Давай лапу. Лапу дай. У мене рука одна зайнята, телефон тримаю. А так тобі, може, щось зробив. Ну, добре. Нехай буде так, як є. Ой, ті боті, боті, а ті мачню як, а ті мачню. Каже, ті мачню як, каже, я що їм? Каже, я що їм мені сюди, не гладь, каже, я не гладження хочу. От коли я його хочу погладити, а він не дається гладити, це означає, що він не хоче, щоб я його гладила, а це означає, що він хоче, щоб я дала щось смачненьке. От він сидить, щось просить, просить. А якщо він хоче, щоб я його гладила, ну то він тоді починає голову до мене давати і притуляється, ластиться. А коли він хоче, щоб я дала щось смачненьке, тоді він <laughs> гладитися не дає. Так він показує, що він хоче щось смачненького, а не гладити його. А так то він любить, щоб його гладити. Цілий день, каже, я би хотів би мене гладили і гладили, так притулиться. Не можна нічого, нічого без нього не можна. Не можна нікуди вийти, зразу двері шкрабає, виє. І неважливо, чи хтось є в хаті. Якщо мене нема, все. Все, караул, помогите. Помогите, спасите, мене покинули самого. Каже, я без мами не можу жити. Це вам не хухри-мухри. Каже, я без мами жити не можу. Важкувато, важкувато. Він потребує уваги цілий день. Та ця порода потребує уваги цілий день. І не від кого-небудь, а від того, кого він собі найдужче полюбив. Вероніка, ти гавкаєш вже як Дік. Гавкаєш. Гавкаєш і гавкаєш. Скільки, кажи, можна гавкати вже? Кажи, виздоравлюй, ну скільки ти будеш, кажи, хворіти, Вероніка, не хворієш, і стільки, скільки ти можеш хворіти. Що за віруса ти такого підчепила, Вероніка? Кажи, скільки можна? Скільки можна? О, Мікі успокоївся, собі лежить. Так, постав це печенько на місце. Я думаю, що тобі досить, Дік. Печенюшок. Печенюшок тобі досить. Печенюшок. Ставимо на місце, добре?
Ой, може, Мікі йдемо трошки побавимося? Може, з Мікі побавимося, Мікі. Мікі побавимося з тобою, Мікі. Мікі побавимося. Кажи, от ти спав минулої трансляції, так? Ой, каже, ні, тільки не це. Ой, я не люблю зніматися. От Мікі не любить зніматися, а Дік любить. Він розуміє, що я йому дам смаколика якогось, він так сідає, він вже бачить телефон, він сідає і дивиться. Навіть якщо я вже не знімаю, просто сижу в телефоні, він сидить, сидить, а потім починає гавкати. І буде гавкати до тих пір, поки я не поставлю телефон, щоб він розумів, що все, ніхто нікого не знімає. Так? Ніхто нікого не знімає. Так? Дік, тебе легше знімати, Міку неможливо. Мікі або як спить, або як миється.
Все, я прийшла.
Ти прийшла? Ай ти, а може ти розчешешся трошечка? Розчешися. Отак. Хворіємо, хворіємо, але що?
Такі файні хвильки.
Файні хвильки, але треба красоту наводити. Уроки потрошки робимо, коли легше Вероніці стає. Досліджую світ вчора зробили.
Я досліджую світ.
Зошит. Ну, та, ну ти що ж, а, ну, а, а якщо просто сказати досліджую світ, що не можна просто сказати?
Ні, то невозможно, то не зрозумію.
Бо, диви, яка краса. А, яка краса. Угу. Так, вчора зробили я досліджую світ.
Але, але якщо я розчешу, то не буде такі хвильки, так?
Та буде чи не буде, я тобі косу, коси і так позаплітаю назад.
Ні.
Не так. Не будеш ходити з розпущеним волоссям по хаті, бо і шкарпетки одінь. Бо я дивлюся на тебе, а мені холодно. Хоча я вже оділа. І що я хотіла сказати?
Воно красиво.
А, не будеш ходити, ну то красиво, я нічого не, не маю проти, але треба заплести кос...
Нормально.
Ні, та ти що, та ти зараз будеш в ліжку лежати. І воно за, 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 так запоститься, а потім ти розчісувати не хочеш? <clears throat> Не хочеш.
Ну, блін, така красота.
Ти що ж, коси заплетемо зараз знов?
Та подиви.
Ну, та бачу я, що красота, бачу.
Ну, подиви, яка красота.
Бачу, яка красота.
М, Яка красота, я не хочу.
Чешися?
Я не хочу. Ну подиви.
Чешися. Зараз заплетемо коски. Угу. Сьогодні чуєш, Вероніка? Сьогодні там що, е, допишемо, нам там математика є одне завдання і мова. Куди пішла? Татові показати? Татові пішла показати, які в неї красиві хвильки на волосі. Мікі, я включила трансляцію.
Показати, як ти бігаєш по хаті, ганяєш. А ти що, заспокоївся? Ага, ти на людях чемний. Ну, правильно, ти на людях чемний.
Ти на людях чемний.
Він на людях чемний. Як приходять ще чужі люди,
Але ніхто не сидить.
але ж воно це, як приходять чужі люди, то він обов'язково піде поластиться, ще й полиже. А насправді не такий він милий, як він себе показує. Ну, але перше враження треба що? Хороше створити про себе. А мало що, правда? А раптом чимось смачненьким пригостять. Каже, культурно треба вести себе з гостями. Каже, то вже ви, каже. Мені вже надоїли. Противні. Гуляти не пускають. Відоси якісь вони тут знімають. Каже, м'яска не дають свіженько м'яска. Та, Мікі, а то, що ти наглий став і вже тільки м'ясо свіже їсти хочеш, ковбаску навіть не їш. А подивися, чи файно, чи все. Там ще я бачу закочмовдане.
Ні.
Ні?
Ні.
Вон там я бачу на горі навіть не розчесала. Опа, айки Мікі. <laughs> Ти ж на горі навіть не розчесала по-людськи. Так, зараз хтось буде втікати і пищати від Мікі, так? Мікусічка. Ой, кюченя. Каже, ну все, Вероніка, зараз ти нарвешся на неприємності. Так, коло Діка акуратно, проходимо повз Діка акуратно, бо Дікові може не сподобатися. Ну, ти дивися, каже, яка вона смілива. Каже, зараз будеш утікати від мене, пищати, так? <laughs> Які оченятка красиві. Мікусічка, а ходи сюди, а ходи. А ходи, Мікусь, а ходи. Мікуся, а ходи. А ходи. Аті, аті. Аті, аті.
Айти, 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 айти.
Мікусечка, іди сюди. Іди, Мікі. Киш, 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 кися. Ой, так ось я розлягуся і...
Это Баба Рися.
А він любить дивитися на Вероніку. Він так любить дивитися на Вероніку.
Кись, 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 кися, это Баба Рися.
<laughs> Опа, опа. Ні, ну так ви не скачіть.
Це було близько.
Це було близько, це було... Атя, атя, ана, ана, ава, ачі, ая, ся, ачі, ая. Ну, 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 він починає, починає. Починає дуріти, дуріти. А ну нехай подуріє трошки. Або зараз піде на вікно і там застряне. Так, вважайте на планшет, не станьте на планшет.
Ні. Речечка, дай.
Отяк.
Так, отак.
Десять років наш Мікі вже має. А бавиться маленький.
А бабці як малюк.
Ну та, але спочатку.
Як малюк чотирирічний.
Спочатку, як він гуляв, без перестанку, приходив тільки додому.
Це як малюк чотирирічний.
Сп- Вероніка, але пам'ятаєш, він був молоденький, але як він ходив, гуляв без перестанку по вулиці, то що? Приходив додому побитий і лише спав, і зовсім не бавився. І ми думали, що наш Дік не вміє бавитися, так? Ну, тобто не те, що не вміє, не любить. Але ми побачили, коли ми його перестали пускати на вулицю, що наш...
Я зараз постійно бавиться.
Га?
Мені зараз постійно тут бавиться.
Так. І ми побачили, що наш Мікі такий грайливий котик.
Пускайся.
<laughs> Такий грайливий котик. А тьотя,
А, а діді.
а тьотя, а тьотя заховався. А хто за тюль заховався? А за тюль хто тут нам заховався? За тюль. Ну, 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 легше, ти куди так б'єш сильно мене? Тут заховався.
Давай, злізай, котик.
Тут, ай.
Ну хоча б хтось дивиться на цю булочку.
На цю булочку хтось дивиться, ніхто не дивиться. Може, потім буде дивитися трансляція, потім лишається, вона записується та лишається. Може, зараз ніхто не має часу нас дивитися. Може, у нас ніхто не має часу дивитись.
Може бути, хтось вообще тільки проснувся.
Може, хтось взагалі проснувся, бо сьогодні субота. Та, Вероніка о дванадцятій проснулася. Хто ж може спити і до...
А то я сьогодні файно виспалась.
Та? Виспалася, ну ти хворенька.
Може, я до дванадцятої не спала.
Ми, та, тато з Веронікою двоє спали до дванадцятої. Тільки ми, Міка, Діка і мама не спали. Не спали.
Мікі, ходи.
Ой, які очі у нас. А такі молодечки красиві. А тут такий самий красивий котик на світі. Це наш Мікі, це наш Мікі.
Якщо ви не знаєте, ви на каналі ВеронікаЯ.
Та знають, що на каналі ВеронікаЯ. Знають, що на каналі ВеронікаЯ.
Ну, Мікі, ну злазі. Що ти там робиш? Мам, забери телефон. Може бути, вийде.
А чо? Не вийде.
Я бабитися хочу.
Та чекай, бо заплутався його.
Ой, пазур, так?
Та дуряка заплутався в тюль.
Ой, пазур.
Киді-боді, гівні. А ти подивіться, ви таку бачили коли-небудь красоту? Ви таку красоту бачили, ви не бачили ніколи такої красоти.
Красота.
Каже, подивіться, який красавчик. А каже, дивіться, який я красавчик, дивіться, які мене очі зелені, які мене носик красивий.
Носик красивий.
Каже, я може язичок забути заховати. Ну, не сьогодні. Не сьогодні. <clears throat> Так? Ну, яка грація.
Погляд. А де наш такий погляд? Орлиний. Мікі вміє робити орлиний погляд. Так? Орлиний погляд Мікі вміє робити. Каже, мама, тебе теж пазуряки, то мені каже, боляче робить. Я не хочу тебе кусати навіть. Я не хочу тебе кусати. Гуді, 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 гуді. А! Гуді, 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 гуді. Ну ж тобі скучно.
Відео давай.
Ти бурчиш?
Так?
Так. Ти бурчав?
Що ти там побачив?
Чого?
Він щось там побачив.
Чого ти?
Забери його руку.
А що, ти боїшся, що він тебе кусає?
Так.
Ні.
Подати. О.
Все. Ой, впав у мене телефон.
У нас технічна аварія.
Технічна аварія.
Пав телефон. Файно, що ти його розізлила.
Я не злила його, він сам розізлився в той момент, коли дивився у вікно.
Ух ти! Іди сюди!
Куди він? Туди на вікно ні.
Не туди побіг.
Де? Що він робив? Опа! Опа! Давай, опа! Отак.
Щас залізе кудись.
Кудись. Тільки би він знов не почав на то вікно залазити і вазонки мені не почав їсти. Оце щоб він не доглупив.
Вау, вау!
Він трошки забув і дивився.
Диви! Покажи людям.
Ану, хто тут у нас? Хто? Хто тут у нас є Дік?
Покажи кота.
Дік, хто тут у нас є такий хороший?
Покажи кота.
Кота показати, що кіт сидить під кріслом, його не видно нормально. О, все, погнав кіт.
Ні!
<laughs> Погнав кіт, погнала Вероніка. Дік, Дік, диви, яка хороша іграшка, Дік. Дік, ну подивись, яка хороша іграшка, Дікусічка, диви. Діка. Каже, що мені з твоєї іграшки, ти мені якусь щось дай, що мені, каже, з іграшки. <laughs> Ой, яка класна картинка получилася.
Добрий день.
Уди. Добрий день. Добрий день, як ваші справи?
Файно.
Файно. До школи хочете ходити?
Ні.
Ні? Уроки хочете робити?
Ні.
А що ви хочете?
Нічого.
Нічого. Нічого теж треба робити, ні? <laughs> Нічого теж треба коли-небудь.
Ти деки робив.
Га? Ти гідики?
Ти люди. Робити.
Дік, а ну сідай коло цього звірюшки, сідай.
Ти деки робити.
Ну сідай. Сідай. Отак, молодець.
Ти деки робити.
Давай. Ой, дивіться, яка красота. Ай, яка красота, яка красота.
Вау!
Ти що?
Ні, я ж так.
Сальтуху зробив Мікі.
Не хоче. Дік сидіти, казі, не хоче. Ой, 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 що це було? Ой, перепнувся через коврик. Що це було, Мікі? Мікі. Так, сальтуха. Все. Нема настрою, каже, більше мені. Пішов. Шукає, що, чим би зайнятися йому. Так, що би то ще зробити, та? Але ялинка була, він зовсім не робив шкоди.
Тюлі ні, тюлі ні.
Тюлі ні.
Ні, мене теж ні.
Такі очі дивиться туди-сюди, туди-сюди. Та Вероніка хвора, що вона в ліжечку лежить? Тато, ну що ти?
Мікі підходить. Мікі підходить.
Отак. Отак. Та на тому все. Так. Всім па-па, до нових зустрічей. Підпишіться на канал.
А на нас ніхто не дивився.
Не дивися, але може потім подивляться за...
А давай ще будемо знімати.
Я вже не знаю більше, що говорити.
Ну давай.
Досить півгодини.
Ну давай.
Я вже більше не знаю, що зняти.
Як то півгодини?
Півгодини я вже знімаю транстиво.
Як то? І нас ніхто не дивиться.
Так, йдемо, йдемо, заплетемо тобі коси, заправимо твоє ліжечко. Потім повчимося трошки, так, донь?
Я буду трансляцію.
Транс... А що ми будемо вже знімати? Я не знаю, що ще знімати.
Трансляцію.
Все, папа.
Ні.
Так.
Ні.
Так, а як то цей, бо я забула, як то виключати.
Окри.
Хрестик? Все.